Доброго дня, пане Дмитре.
Вітаю.
Пан Дмитро Снєгирьов – це військовий експерт, це експерт, який володіє повною картиною, особливо по Донбасу, бо є співголовою ініціативної групи «Права справа». Дуже вдячна за можливість поспілкуватися. Пане Дмитре, і перше запитання, що наразі відбувається на Донбасі? Розкажіть, будь ласка.
Дякую, пані Тетяно, за запитання. Я не володію всією картиною, але, скажімо так, є певна інформація безпосередньо з місця подій. Що відбувається на Донбасі? Давайте почнемо з моєї Луганщини. Власне, є намагання російських окупантів видавити Збройні сили України по декількох напрямків. Перший – це Білогорівка. Наразі зосереджена велика кількість особового складу і бронетехніки намагається атакувати на цьому напрямку, тобто ліквідувати цей плацдарм, щоб унеможливити просування Збройних сил України як в напрямку Кремінна, так і відповідно на напрямку Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Друге, що по Луганській області, Сватівський напрямок. Тут можемо говорити про те, що протягом останнього тижня, бо ми тиждень з вами не спілкувалися, тому я даю таку загальну картину, щоб наші телеглядачі розуміли. Вдалося видалити окупантів з селищ Киселівка, Котлярівка, Ягідне відтіснили. Поблизу Красноріченська, тут дуже показово, окупанти підірвали міст. Тобто побоюються просування Збройних сил України. Перейшли до тактики, власне, фактичної руйнації локації, щоб унеможливити успішний характер просування. З приводу, знаєте, я читаю критики, що уповільнився темп просування Збройних сил України на Харківському і Луганському напрямку. Пояснюю, дощі. Дуже несприятлива погода, багнюка і, відповідно, темпи просування значно зменшилися. З приводу, власне, Сватівського напрямку, окупанти намагаються контратакувати в напрямку Макіївки. Це не плутати з Донецькою областю, бо сьогодні є повідомлення Генштабу, що Макіївку чомусь внесли на Донецький напрямок. Це Сватівський напрямок. Чим пов'язана така активність окупантів? Ну, намагаються не дати нам вийти на трасу 66. Це основна траса, яка з'єднує Кремінна, Сватове і, відповідно, Троїцьке, якою відбувається передислокація підрозділів, підвезення БК і, відповідно, паливно-мастильних матеріалів. Контроль над цією трасою дозволяє нам вирішувати декілька питань. Це успішне просування в напрямку самого Сватова, причому це не військова таємниця, Сватово ніхто штурмувати в лоб не буде, розглядається декілька варіантів його флангових охоплень.
Саме з цим пов'язаний той характер військових дій, який відбувається на Сватівському напрямку. Якщо говорити про трасу, траса частково взята під вогневий контроль. Збройні сили України мають можливість, скажімо так, перешкоджати постійній ротації особового складу. Далі, наступ в районі Кремінного з боку окупантів – це Торське і, відповідно, Невське. Невське ми звільнили. Те, що залишилося від села, ну там фактично руїни. Мені фото вислали, якщо там, ну я вам перекину, якщо потреба. Тобто мовиться про те, що використовують окупанти сталу практику випаленої землі, руйнують все повністю, житлову інфраструктуру, критичні об'єкти забезпечення, локації, тобто створюють умови на момент деокупації того, що в Україні прийдеться стикнутися, що в зимовий період немає місцевим куди повертатися. Фактично житлового фонду немає, відповідно всі комунікації зруйновані. Так, це по Луганщині. Ну і плюс наступ йде, я повну картину даю, щоб і ви розуміли, і телеглядачі, чому я так повністю і подробицях зупиняюся. Червона Попівка, ведуться бої і в районі селища Піщане. Наразі, якщо говорити, власне, в напрямок Кремінної перекинуто додаткові підрозділи ПВК «Вагнер». Дуже показовий момент, що Білогорівку будуть штурмувати знов-таки нерегулярні війська окупантів, а саме от представники ПВК «Вагнер». Причому більшість з них це так званий спецконтингент. Тобто особи, які мають перебувати терміни покарання в місцях позбавлення волі. Що показово, пане Тетяна, можемо подякувати вам за, власне, можливість донесення. Американська сторона сьогодні підтвердила інформацію про справу з приводу ПВК «Вагнер», що основний кістяк – це, власне, так званий спецконтингент, тобто ті ідейні бійці, з якими Пригожин починав Сірію, Лівію, Чад та всі інші, вони фактично вже не грають основну роль. І друге, власне, американська сторона навіть цифру навела 500 осіб вбитих. Єдине, що уточнення, мовиться не про спецконтингент. 500 осіб ми називали це саме основний кістяк. Це ті люди, які мають практичний досвід військових дій. Мовилося про те, що Пригожин свого часу засвітив дві бази казарми ПВК «Вагнер», відповідно в Первомайську і Попасній. Нам вдалося вирахувати місця цих казарм за рахунок, ну, скажімо, фотозйомки Пригожина на тлі цих казарм. Ну, ЗСУ нанесло вогневе ураження, відповідно, втрати контингенту ПВК «Вагнер» було до 500 осіб. Це з позитиву. По Донецьку давайте. Ну, основний напрямок – це Бахмут. Найбільш такий проблемний для нас. Чому проблемний? Всі зусилля направлені саме на захоплення цього стратегічного пункту. Ключове значення, ще раз підкреслю, ми неодноразово говорили, але, можливо, є нові телеглядачі, це вихід на подальші пункти оборони української на території Донецької області. Мовиться про Краматорськ і Слов'янськ. Після того, як ми успішно просунулися в Ізюмі і локалізували російське угрупування, яке мало на меті створити оперативне оточення Збройним силам України в районі Слов'янська, окупанти перенесли основний акцент військових дій, власне, на Бахмут. Я ще раз підкреслюю, це вихід на Слов'янськ. Тобто вони не полишають спроб захоплення цього ключового міста. Ну і друге – це водозабор. Тобто ви, пані Тетяна, і дончани прекрасно розуміють, що наразі на окупованих територіях Донецької області є проблеми з постійним водопостачанням. Відповідно, контроль за водозабором дасть можливість і Донецьку окупованому, і іншим територіям безперешкодно отримувати і питну, і технічну воду. По Бахмуту давайте більш детально. Запеклі бої в районі Іванграда, Опитне. Намагаються окупанти фланговими охопленнями вибити Збройні сили України з району гіпсового кар'єру і завода КНАУФ. Ну, місцеві розуміють, про що йде мова. Менше з тим, попри, знов-таки, гучні заяви про те, що ПВК «Вагнер» просунулася на цій ділянці і контролюють значну частину міської забудови Бахмута, це не відповідає дійсності. Введення оперативних резервів з ЗСУ дозволило стабілізувати ситуацію на цьому відтинку фронту, ба більше того, ми відкинули противника на попередні позиції. Мовиться про звільнення території асфальтового заводу. Є спроби просування з боку, власне, рибзаводу. Так, далі напрямок це Вугледар. Там так само намагаються тиснути. Це селище Павлівка. Знов таки, шановні телеглядачі, попри всі заяви російської сторони, що їм вдалося взяти під свій повний контроль Павлівку, ця інформація не відповідає дійсності.
Власне, вчора самі окупанти були змушені визнати, що ЗСУ вибила їх з району Павлівки, їм вдалося закріпитися лише на околицях населеного пункту. Тобто не про який контроль населеного пункту не мовиться. Причому, за оцінками самих окупантів, на цьому напрямку Вугледарському зосереджені найбільш мотивовані бійці Збройних сил України, що викликає певний скепсис у окупантів щодо подальшого успішного просування. Тобто по Вугледару, щоб ви розуміли, є намагання окупантів створити кільце, взяти під свій контроль рокадні шляхи і знов-таки створити передумови, щоб Збройні сили України залишили свої позиції. Соледар. Тут бої в районі Яковлівки, населеного пункту. Так само ми тримаємо позиції, тобто знов таки і Соледар, і Яковлівка, вони знаходяться під контролем Збройних сил України. Це по Донецькому напрямку. Харківський напрямок. Обстріли Казача Лопань, Вовчанськ. Тут намагаються знов-таки, скажімо так, перешкодити Збройним силам України щодо подальшого просування як в районі Куп'янська, так і відповідно на Сватівському напрямку. Основне, тобто, зараз можемо говорити, що, скажімо так, ситуація на Донецькому напрямку, вона важка. Я не буду, знаєте, розповідати, що все добре. Вона важка, але контрольована, головне. Тобто Збройні сили України докладають максимум зусилля, щоб окупанти фактично, залишилися на попередніх позиціях. Ніякого тактичного просування немає. За оцінками американської сторони, за ці 2 місяці окупантам вдалося просунутися вглиб українських територій на 1,5 кілометри. Це, ну, скажімо так, з урахуванням того, що на цьому напрямку зосереджено до 30 батальйонно-тактичних груп, це менш ніж позитивний результат. Це по цих ключових напрямках.
Пане Дмитре, якщо я правильно розумію, все ж таки мобілізація їм допомогла, бо вони змогли ціною великих втрат, але таки стримати наш наступ і трохи десь <clears throat> навіть самі намагатися просуватися, так? Тобто,
Так, пані Тетяно, давайте говорити про те, що за рахунок мобілізованих вони вирішили свої питання. Ну, власне, це називається латання дірок. Тобто кидають непідготовлених бійців на передову і за рахунок, власне, ну, давайте говорити відверто, живого м'яса вирішують свої питання. Якщо ви подивитеся статистику втрат окупантів, то за останній тиждень вона зросла. Мовиться про повідомлення Генштабу ЗСУ. Там 800, 900, 700 осіб. За рахунок чого? Мобілізованих, так званих мобілізованих.
В чому давайте по мобілізації я дуже коротко, пане Тетяна, пояснюю. В Росії два призови на рік, ну, весняний і осінь, по 120 тисяч. От на цю кількість розраховано матеріально-технічне забезпечення. Наразі вони, крім, власне, весняного призову, який, до речі, провалився, вони набрали не більше там 90 тисяч за оцінками спеціалістів. Ще примусово мобілізували 300 тисяч. Відповідно, забезпечити їх немає можливості. Не бронежилетів, не відповідно навіть автоматів. Ви пам'ятаєте повідомлення власне американської розвідки про те, що на проблеми навіть у них зі стрілецькою зброєю, не говорячи вже там про щось більш серйозне. Але менше з тим, цю кількість, за російськими даними, 82 тисячі вже знаходяться, вони кидають на передову і, відповідно, намагаються або стримати просування ЗСУ, або за рахунок цього гарматного м'яса самим атакувати. По Луганській області вони наразі проходять бойове злагодження з селища Круглик Мирне. Їх кинули на полігони, я привертаю увагу, там за різними оцінками до двох батальйонно-тактичних груп. Тобто десь приблизно до 1500 особового складу проходять власне бойове злагодження. Ну ж таке бойове злагодження, пані Тетяно, щоб ви розуміли, дали автомат, певну кількість набоїв, на цьому все закінчилося. Це по мобілізованих.
Пане Дмитре, і хочу зачитати малесенький шматочок панічних настроїв нашого ворога.
Давай.
Армия третьего поколения России столкнулась с оружием пятого поколения ВСУ и Запад, и, не зная, как отреагировать на явные проблемы в связи с этим, ответила действием второго поколения – мобилизацией. Весь ужас этой ситуации в том, что даже 122 миллиметрами снарядов не поможешь, а это значит, будет много гробов. Это пишут ДНРовские каналы, <laughs> в одном из ДНРовских каналов.
Ну, підтримуємо їх, власне, настрої. Мовиться про те, що наразі прийнято рішення про черговий етап військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів, де будуть надані, відповідно, хаймерси додаткові, плюс, відповідно, розглядається питання передачі інших засобів ураження, в тому числі ствольна артилерія. З позитиву можемо сказати про позитивне вирішення питання і з боку Німеччини. Греція нам передала військове спорядження. Тобто, як би там не було, знаєте, попри всю критику, але Збройні Сили України отримують постійно можливості, ну, скажімо, поповнення двохсотих з числа от якраз і так званих чмобіків, і, відповідно, місцевих колаборантів.
Пане Дмитре, знаю, що у вас мало часу, але ще одне дуже важливе запитання є. Що відбувається на Херсонщині? Розкажіть, будь ласка, бо там окупанти зняли свій флаг, вивезли всю техніку з минулому військова ВЦА, все вкрали, що можна вкрасти, зняли свою тряпку триколорну, але замість цих більш підготовлених росіян туди завели ДНРівців і ЛНРівців. Тобто не все так однозначно. Причому Сальдо, цей гауляйтер головний, закликав вже евакуйовуватися навіть з лівого берега Дніпра. Тобто щось вони там готують. Що, пане Дмитре?
Пане Тетяно, давайте по Херсонській області. Їм вдалося стабілізувати лінію фронту селище Милове. Ба більше того, вони на певних ділянках і в напрямку Давидова Брода, і в напрямку Милове вони контратакували. Лінія фронту вони стабілізували за рахунок якраз оцих і мобілізованих, і відповідно так званих, ну, скажімо так, другого і перших армійських корпусів. Ну, ЛНР там нема, але є представники ДНР. Що відбувається на Херсонщині? Власне, лінія оборони проходить в районі, я вже говорив, селища Милове, вони намагаються її стабілізувати в самому Херсоні. Це додаткові інженерні споруди, я вже говорив в вашій передачі, це на відстані від 5 до 10 кілометрів від міста. Але те, що відбувається, власне, йде передислокація на лівий берег. Приховати вони цього не можуть. Причому йде передислокація під прикриттям цивільного населення. Те, що ми говорили, використовують в якості живого щита. Тому не випадково, власне, поява на цьому тижні інформації про те, що ЗСУ завдали удара по Антонівському мосту і, відповідно, понтонній переправі, там начебто жертви серед цивільного населення. Бо я ще раз підкреслюю, намагаються за рахунок цивільного населення прикрити передислокацію військових підрозділів. Що стосується заяв Сальда, ну тут варто відзначити, що знов-таки, як то кажуть, наша інформація дійшла до певного слухача. Мовиться про те, що і в вашій передачі в етерах провідних телеканалів ми повідомляли про те, що Російська Федерація готує низку провокацій щодо створення так званих техногенних катастроф. Причому так звана евакуація на лівий берег, який нижче значно, ніж правий, і знаходиться відповідно в зоні затоплення, має створити картину чисельних жертв серед цивільного населення. Тобто ті всі тисячі цивільного населення, які евакуюються на лівий берег, це фактично заручники. І відповідно у разі створення техногенної катастрофи на Дніпрогесі і відповідно потім на каскаді всіх ГЕС, які розташовані на Дніпрі, в тому числі і Каховська, Лівий берег би, от якраз ті 15 кілометрів був би в зоні затоплення. І от після того, як ми оприлюднили цю інформацію, з'являється повідомлення Сальдо, що вони прийняли рішення відселити з зони затоплення цивільне населення. Ну, як то кажуть, дякуємо їм за заботу. Але менше з тим інформацію почули. І відповідно зрозуміли, що, ну, скажімо, створити штучну техногенну катастрофу, яка би привела до людських жертв, вже не вдасться. Інформація пішла на загал. Що стосується евакуації, пані Тетяна, я буду висловлювати свою точку зору, незалежності від того, там вона співпадає з офіційними, не співпадає. Можливості вуличних боїв в Херсоні. Я взагалі не розглядаю цей варіант. Немає сенсу штурмувати Херсон в лоб. Поясніть мені, для чого? Якщо ЗСУ тримає під контролем всю логістику окупантів, мовиться про Антонівський автомобільний, Антонівський залізничний, понтонну переправу поблизу Антонівського мосту. Яким чином окупанти будуть підтримувати гарнізон в Херсоні, якщо ми будемо постійно наражати на смертельну небезпеку якраз особовий склад і колони, які будуть рухатися їм на скільки вони протримуються? Тиждень? Немає сенсу штурмувати. Взяли в облогу і чекаємо, поки вони вплав почнуть форсувати. Поясніть мені, звідки, от я звертаюся, власне, до представників, вони нас слухають, до представників Головного управління розвідки Міністерства оборони, звідки ідея, що ЗСУ будуть штурмувати в лоб Херсон? Для чого це вкидається? Що нам готують пастку. Ми не розуміємо того, що вуличні бої – це чисельні втрати серед особового складу. Причому заяви ГУР МОУ йдуть в розріз з заявами міністра оборони Резнікова, який говорить про те, що окупанти навряд чи залишаться в Херсоні і не будуть, тобто вв'язуватися в саме варіант вуличних боїв, бо прекрасно розуміють, що сенсу немає, враховуючи те, що нема куди відступати. Але менше з тим, от такі істерики нагнітаються, що нам готується якась пастка, якщо ми ввійдемо в Херсон. Поясніть, для чого? Є вже опробований характер дій на досвіді тих самих окупантів, мовиться про захоплення Лисичанська. Пам'ятаєте, взяли під контроль логістику, Збройні сили України змушені були вийти, незважаючи на те, що місто можна було обороняти ще півроку як мінімум, ну місяців 20 точно. Та сама ситуація буде і з Херсоном, це для розуміння. Причому, щоб ви розуміли, пані Тетяна, подивіться останні повідомлення Генштабу ЗСУ. ЗСУ нанесло вогневе ураження по місцях дислокації окупантів вже на лівому березі.
Навіть не на правому. Тобто мовиться про те, що ми взяли вже під вогневий контроль їх локацію на лівому березі. Ну і з позитиву по Херсонській області це те, що за вчорашній день вдалося ліквідувати 7 баз накопичення. Українська штурмова авіація прекрасно працює, відповідно відпрацювали хаймарси вже по згаданому Антонівському мосту і по місцях дислокації, власне, підрозділів ППО і місцях сукупчення техніки. Тобто створені всі передумови для деокупації правого берега. Не варто тут зраду шукати.
Пане Дмитре, тобто я правильно розумію, що ми будемо на них тиснути, вони будуть змушені відходити і з правого, потім з лівого берега, але вони таки можуть, все ж таки це актуально, лишається актуальним. Ситуація на Запорізькій АЕС, Каховська ГЕС і інший каскад, як ви кажете, це вони готують, на вашу думку.
Так, на мою думку, так, готується низка провокацій. Власне, але знов-таки варто говорити про те, що от оприлюднення інформації про можливість нанесення тактичного ядерного удару з боку Росії по Дніпрогесу під прикриттям цієї теми щодо брудної ядерної зброї, яку начебто виробляє Україна, вона зняла з повістки дня тему брудної ядерної зброї. Ви бачите, росіяни перестали взагалі піднімати цю тему. Ми довели, що цей сценарій готувався Російською Федерацією ще в 2019 році. Причому документально довели. І все, тема зникла з повістки дня. Вони зрозуміли, що цей сценарій вже не спрацює. І оті заяви Сальда, вони якраз з цим і пов'язані. Щодо Запорізької АЕС, у нас ще пару хвилин є, я поясню. Є, власне, намагання Російської Федерації переорієнтувати потоки електроенергії на територію окупованого Криму. 5 жовтня підписаний указ Путіна щодо так званої націоналізації. Оце, пані Тетяно, основне, щоб розуміли взагалі логіку дії окупантів. Вони намагатимуться залишити за собою контроль за Запорізькою АЕС. Всі візити МАГАТЕ – це фактично намагання домовитися з Україною про статус Запорізької АЕС, але під контролем Російської Федерації. Давайте називати речі своїми іменами. Не варто тут гратися в дипломатію. Ми маємо чітко сказати з Заходу. Цей об'єкт є українською власністю. Будь-які намагання Російської Федерації залишити його під своїм контролем навіть за допомогою МАГАТЕ чи інших західних інституцій, ну, не, скажімо так, викличуть у нас, як мінімум, непорозуміння, правильно, зворотню реакцію.
Ніхто не буде домовлятися з росіянами. Вже є чітка і жорстка позиція, власне, політичного керівництва. Жодних перемовин. Інше питання, на мою думку, як можна вирішити деокупацію Запорізької АЕС, це, власне, ЛЕП, які з'єднують Запорізьку АЕС з Кримом, удари по цих ЛЕП і, відповідно, удар по Джанкойській підстанції, яка розташована на території окупованого Криму, яка мала би, власне, виступити як, ну, генеруючою потужністю щодо подальшої передачі електроенергії на територію окупованого Криму. Оці два об'єкти мають стати основними цілями Збройних сил України, причому законними, пані Тетяна, враховуючи те, що як вони гатять по наших енергетичних системах.
Дякую, пане Дмитре, за цю цікаву, прекрасну розмову.
Дякую.
Це був пан Дмитро Снєгирьов, співголова ініціативної групи «Права справа» та військовий експерт з Луганщини, якого дуже поважаю. Слава Україні та до нових зустрічей.
Героям слава. Тримаємо стрій.
Дякую.